Стосовно погроз різних тцк СП щодо заборони знімання на вулиці. Відповідно до статті 34 Конституції, кожен має право знімати представників тцк СП ЗСУ, представників СБУ і їхнє місце положення на вулиці з метою доказів юридичних в суді їх протиправної діяльності. Підкреслю, саме так ви маєте право знімати. Їх погрози щодо притягнення вас до відповідальності по статті 114 дріб 1 будуть розбиті в рамках їх же кримінального провадження проти вас. Тому знімати ви маєте право, а вони повинні також включати згідно нової постанови Кабінету міністрів відеофіксацію спілкування з вами, що буде доказом їх нечемної протиправної поведінки в суді. Саме так. Тому будь-які погрози представників обласних тцк, районних стосовно, що вони всіх пересадять згідно з законом про інформацію, ми маємо право вас знімати. Крапка. Ви є лише найманими співробітниками Збройних сил України. Відповідно до відповіді Оперативного командування сухопутних військ України. Це стосується про тцк СП ЗСУ. Це не військовослужбовці, це наймані працівники, колишні Збройних сил, котрі працюють за контрактом. Інше питання, хто їм дав дозвіл носити амуніцію, зброю. Це ми будемо розбиратись в рамках кримінальних проваджень проти представників тцк СП ЗСУ. Відео є проти вас. І 5 років кожному ТЦКшнику гарантовано. Плюс за розбій, за псування телефонів, за хуліганство отримаєте по повній, за перевищення службових повноважень, все саме. І хто давав незаконні укази суддям не розглядати ці справи, також будуть засуджені справедливим, незалежним, неупередженим судом.
Саме так. По кожному пункту звинувачення понесете кримінальну відповідальність згідно з норм законів. Гроші адвокати не врятують, як і суд присяжних від справедливого неупередженого правосуддя. Ваш кінець настає. Що мається на увазі? Вашому безладу та беззаконню. Тому давайте припиняйте те, що ви робите на вулицях. Все, що ви можете, підкреслюю, працівники ТЦК ЗСУ, це видавати повістки, надсилати, сидячи в тцк СП ЗСУ. Все. Якщо вам хтось потрібен, ви можете лише відправити документ на доставку, хто нібито за вашою версією ухиляється, щоб його доставили чи її. Все. Ходити по вулицям ви не маєте права взагалі. Та когось викрадати. За це настає кримінальна відповідальність за змовою осіб. Тому і ми бачимо це беззаконня. Тому ніхто не може заборонити людині знімати. Це по-перше. Стаття 114 дріб 1 дріб 2 вважає антиконституційна та не відповідає статті 34 Конституції України. І буде скасована Конституційним судом, наступним складом Конституційного суду, коли будуть нормальні судді. Обов'язково. А всі, хто були засуджені, увага, по статті 109, 111 та 114 дріб 1, 2 будуть звільнені. Усі до єдиного. Крапка. Стосовно того, що хтось реально щось робив і наводив, хочу сказати наступне. Потрібні беззаперечні докази. Нинішня Служба безпеки МВС України, ДБР, все, що може, як і суди, фальсифікувати докази, брати липових свідків, придумувати із пальця історію, друкувати і штампувати кримінальні справи, і видаючи когось за російського шпигуна. Насправді це не так. І всі ці особи понесуть в свій час відповідальність за перевищення службових повноважень.
І по статті 111 Державна зрада за порушення присяги поліцейського та інших спецслужб, яку вони давали присягу на вірність українському народові. За це вони будуть відповідати кожен особисто та персонально за фальсифікацію кримінальних справ. Тому моя щира порада всім, хто займається фальшуванням, ви давайте припиняйте, тому що з кожною кримінальною справою, яку ви фальсифікуєте, вам строк буде більше, ніж 100 тисяч по житті. Це ми вам гарантуємо, адвокати, юристи, правозахисники. Тому всі ці кримінальні справи будуть розбиті в судах рано чи пізно і будуть виграні. Всі ці залякування тцк СП ЗСУ, як вони себе називають, що вони військові, що вони воювали. Справа в тому, що ніхто з них ніколи не воював. Хтось там буде писати мені в коментарях, що нібито вони десь воювали, перебуваючи в ТЦК. Але достатньо задати декілька запитань, вони здуються одразу, тому що правда сильніша за брехню. Ніхто з них не був і не є військовослужбовцями Збройних сил України. Вони себе вдають, що вони є. Насправді не є. Чому? Тому що підробне посвідчення, тому що немає повноважень, тому що вони ніяким законом не створені, тому що вони просто бандити. ЧВК як ЧВК Вагнер. От різниці між ЧВК Вагнер та ЧВК ЗСУ ТЦК я не бачу. От, шановні телеглядачі, ви бачите різницю між цими обома структурами? Я ні. Чому різниці я не бачу між ТЦК ЗСУ, між поліцією України та іншими спецслужбами з ЧВК Вагнер? Тому що в ЧВК Вагнер били та вбивали людей. Те ж саме роблять українські спецслужби. Також хочу нагадати, що в Полтавському тцк СП обласному повісився чоловік. Хто це зробив? Начальник тцк СП ЗСУ обласний та його співробітник. Як мінімум, це вбивство. Також додаткова стаття доведення до самогубства. Хто це зробив? Вони і зробили. А відмитися від цього вони не зможуть. Неупереджений суд доведе їх провину кожного.
Так само, як за погрози цивільним кримінальними провадженнями стосовно не знімати дії співробітників СБУ, МВС та ЗСУ стосовно протиправної їх поведінки. Затримувати вони не можуть нікого без документа про доставку в тцк СП. Все. Якщо вони хочуть вас затримати, вони повинні скласти протокол затримання. Саме так і ніяк інакше. Всі їхні дії антизаконні. Тому я вважаю, першим чином потрібно сьогодні прийняти закон щодо заборони військовослужбовцям, усім силовикам носити балаклаву. Також зобов'язати всіх їх носити на формі прізвище, ім'я по батькові саме так, щоб було видно, хто вони насправді. Тому що вони ходять як хочуть і показують липові посвідчення. Звертаюсь до уряду українського, який є окупаційним, от ті окупанти, які на Печерських пагорбах, чому досі всі спецслужби не перейшли до посвідчення згідно постанови 1137, а використовують посвідчення по частині 2, а не першій постанови 1137. Чому так? Це перше. Друге. Чого досі посвідчення поліцейського не відповідає взагалі посвідченню? Згідно постанови 1137 взагалі ніяк не відповідає. Чому так сталося? І досі вони не змогли цього зробити. Справа в тому, що з 2018-го у вас було час це зробити. Так і живемо. Ох. Стосовно того, що ТЦК ЗСУ викрадає людей разом тепер зі Службою безпеки МВС України.
Це не тільки викрадення людей, це хуліганство і розбій одночасно за змовою осіб. Це колабораційна діяльність, це диверсія, це державна зрада, тому що порушення присяги. Саме так, це порушення статті 60 Конституції України, це порушення статті 64 Конституції України, це порушення статті 17 частини 4 Конституції України, де чітко вказано, що будь-які військові формування не можуть обмежувати і нікого затримувати, взагалі нікого з цивільних. А вони це роблять. Що це означає? Що нинішні силовики є справжніми злочинцями військовими і окупантами. Що нинішня влада, що нинішній режим є окупантами, тому що вони діють як окупанти. Хто хоче мені заперечити, можете почитати, що таке режим внутрішньої окупації. Навіть на сайті Правого сектору про це була стаття. Можете почитати про режим внутрішньої окупації. У нас гірше, ніж режим внутрішньої окупації. У нас кримінальна олігархічна окупація понад 100 років. Не 34 роки, а 100. Коли нас захопили з Москви, з міста Харкова, коли вони проголосили незаконно проти волі української держави, проголосили УРСР незаконно. Вашої республіки немає взагалі з 2022 року, з кінця 2022 року. Тому який військовий стан, він вже воєнний стан, де те, що ви кажете, стаття 65 якась. Якщо ви скасували республіку, не виникає обов'язку померти за ваші бандитські інтереси. Те, що ви там когось лякаєте кримінальними справами, і що далі? Нас не залякаєш. Ми кого хочемо, поставимо на місце. Це раз. Думаєте, що у вас, якщо у вас є зброя, ви круті? Ні. У нас також є зброя. Тому ведіть себе чемно, окупант.
І краще саморозпустіться і не заважайте жити нормальним порядним людям. Кидайте на землю зброю, свої посвідчення та йдіть геть. І стосується всіх силовиків. Реально ви нас задовбали, як і судді, прокурори. Підіть геть звідси. У в'язницю, не за кордон через паркан. Саме так. Тому що ми не хочемо вас більше бачити чи чути. Ви нам остогидли. Дякую за увагу. Репост, лайк, коментар, також донат на криптогаманець. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права тцк СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неюридична консультація по темі тцк СП коштує 700 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. А також юридична консультація, як вести бізнес в статусі людини та автомобіль в статусі людини також коштує 1000 гривень. Замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Також дивись мої ролики в соцмережах і розповсюджуй. Донат, жми кнопку спонсорства в описі до відео. Спонсорувати. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.